А що, якби ми могли боротися з глобальною бідністю не грандіозними теоріями, а розумінням повсякденних рішень, які приймають найбідніші люди світу? Сьогодні ми якраз розбираємо революційні ідеї з книги «Економіка бідності».
Ну що ж, давайте зануримось. Усе починається з однієї цифри – 99 центів на день. Це межа крайньої бідності, встановлена Світовим банком. І це не просто якась абстрактна статистика, а щоденна реальність для мільйонів.
Просто на секунду спробуємо це уявити. Це ж не просто гроші на обід, це все, що є. Тож що насправді означає жити, коли твій загальний бюджет менше долара на день?
Отже, з чого ж складається ця реальність? Це світ, який, кардинально відрізняється від того, до якого ми звикли, і де кожен, абсолютно кожен вибір має величезну вагу.
Бо на ці 99 центів треба ж не лише поїсти.